Аграріям Лозівщини пропонували та презентували новий інструмент фінансової підтримки. У Харківській області проект «АГРАРНІ РОЗПИСКИ УКРАЇНИ» працює вже рік, поряд з чотирма областями, в яких подібна праця йде вже три роки. Що це за фінансовий інструмент «АГРАРНІ РОЗПИСКИ УКРАЇНИ», розповідав фахівець проекту Роман Кулібаба для присутніх представників підприємств аграрної сфери Лозівщини. За поясненнями фахівця, це своєрідна фінансова впевненість та підстраховка для аграріїв. Порівняти його можна з кредитами, лізингами, векселями. Тобто це той інструмент, який за складних обставин сільгосппідприємства здатен підтримати господарство.
Що це таке? Це, по своїй суті, товаророзпорядчий документ. Це така паличка-виручалочка, яка використовується тоді, коли в виробника або немає коштів, або вони потрібні для інших, для інших цілей. Так от, як працює товарна розписка? Ви отримуєте, виробник отримує від кредитора фінансовий чи товарний ресурс, оформляє розписку, віддає кредитору як своє зобов'язання з ним розрахуватися. Займається своєю повсякденною діяльністю і в термін, який передбачений в аграрній розписці, він поставляє сільхозпродукцію. Розраховується. Відповідно, кредитор повертає йому погашену розписку, робота вважається зробленою. Тобто товарна розписка виписується на розрахунок сільхозпродукції.
Розписки існують двох видів – товарна та аграрна. Це передбачає закон про аграрні розписки, який діє з дві тисячі тринадцятого року і який дозволяє сільгосптоваровиробникам привертати фінансові ресурси під залог майбутнього врожаю. З усіма тонкощами можна ознайомитись з інтернет-мережі, як укласти такі документи та інше. Проект «АГРАРНІ РОЗПИСКИ» можна вважати на початковій стадії, йому лише три роки, працює він успішно і постійно вдосконалюється.
Ми хочемо відпрацювати максимально точно, максимально коректно всі етапи впровадження аграрних розписок. Якщо ми хочемо максимально забезпечити нормативно-правове забезпечення використання цього інструменту для виробників, і, відповідно, так як інструмент новий, то в кожній області, кожен рік ми бачимо якісь недоліки, стараємося оперативно їх усувати.
Але поряд з успіхами проекту є і елементи негативу, на прикладі недовіри працівників аграрної сфери та сільгоспвиробництва.
Звичайно, недовіра є. Це і об'єктивно, це і суб'єктивно, недовіра існує. А ми стараємося працювати, ну, по-перше, максимально роз'яснити виробникам, як працює цей інструмент. Ми стараємося максимально роз'яснити кредиторам, постачальникам, що вони можуть робити, а що вони не можуть робити в співпраці з виробником згідно аграрних розписок.
І таким чином, через донесення об'єктивної правдивої інформації, якимось чином знімати оці, цю недовіру.
Дія проекту «АГРАРНІ розписки» розрахована до дві тисячі двадцятого року. Усі партнери проекту зорієнтовані в майбутньому не обмежуватись чотирма областями, як на сьогодні. Кінцевий етап – охопити сільгоспну галузь цілої країни.